Основним документом, з яким ви будете працювати, є рахунок. Рахунок може мати оцінку та факт. Оцінка – це ваші початкові плани затрат для даного обсягу робіт або закупівель. Факт – це остаточна сума витрат, коли ви здаєте обсяг робіт або отримуєте матеріали на об'єкті. Давайте розглянемо цей документ детальніше. На початку ваш майстер створює рахунок з оцінкою на певний обсяг робіт. Наприклад, за початковими розмірами він розуміє, що гіпсокартонних робіт буде п'ятдесят квадратних метрів за ціною сто гривень за квадратний метр, що складатиме п'ять тисяч гривень. Також будуть потрібні витратні матеріали на суму двісті п'ятдесят гривень. Як тільки він створить рахунок, ви отримаєте сповіщення і зможете перевірити оцінку. Якщо все в порядку, ви можете затвердити рахунок, і рахунок з оцінкою з'явиться у клієнта. Клієнт може перевірити і також затвердити. Якщо хтось не погоджується, то вказуйте «Відхилити», і рахунок повертається до вас як менеджера або до робітника з коментарем на доопрацювання. Коли робота завершена і майстер виконав роботу, він фіксує фактичні витрати. Можливо, збільшилася фактична кількість, можливо, було потрібно додатково замовити матеріали. Ви зможете перевірити всі ці зміни і затвердити фактичний рахунок. Після цього з націнкою він вже потрапляє до клієнта. Майстер може додати фото виконаної роботи чи чеків на матеріали. І вам, і клієнту навіть не потрібно заїжджати на об'єкт, щоб прийняти роботу та затвердити рахунок. Усі рахунки збережені у вашому проєкті, так само, як і пов'язані з ним фотографії та документи. Майстер бачить лише суму оцінки та фактичних витрат. Клієнт бачить кінцеву оцінку. А ви, як менеджер, бачите витрати, націнку та розподіл оцінки на проєкті. Більш детальну інформацію завжди можна знайти на нашому сайті foreman hub крапка app та на нашому каналі YouTube, а також підписуйтеся на нас в Instagram. Додаток можна завантажити в Apple Store та Google Play Market. Введіть у пошуку Foreman Hub.